Рій, рівняйсь, струнко. Ходом руш! Струнко, вправо глянь. Вільно. Рій на місці. Стій, розійдись. Рій, до мене в дворяд збірка. Рій, рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій на місці. Стій. Ліворуч. Рій, рівняйсь. Струнко. Наша назва «Соколи». Наше гасло: високо взлетіти, низько не впасти, для неньки України добром шлях прокласти. До середини глянь. Пане суддя, рій «Соколи» до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройова Колодич. Рій, спочинь. Рій, розійдись. Рій, до мене в лаву збірка. Рій, рівняйсь. Струнко. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, до двох відлічи. Рій, у дволаву шикуйсь. Рій, в однолаву шикуйсь. Рій, рівняйсь. Струнко. На місці, ходом руш. Рій, стій. Рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, розійдись.
Рій, до мене в ряд, збірка. Рій, ходом в дворяд шикуйсь.
Вили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.